Ось такий крокодильчик, який пливе за буйволом. Це другий кусочок того горіха, що я робив, оце друга частинка його. Ось такий тут у нас буйвол. Кудись пливе. І тут крокодил. Вже лапу на хребет поставив, капець йому. Ось така штука. Ну і перша частинка. Ой. Бичок. От такі дві радості вийшли в мене з того горішка.